Слава всім богам, існуючим і неіснуючим. Я нарешті прочитала за місяць більше, ніж 2-3 книги, і я можу хоч про щось розповісти в своєму блозі. Власне, сьогодні я прийшла для того, аби розповісти про своє прочитане в вересні. Були цікаві книжки чи не були, дізнаєтесь, дивлячись це відео. Наперед хочу сказати, там 50-50, дещо було класне, дещо було не дуже класне. Загалом далі ви все це побачите. А я хочу нагадати, що мене звати Настя, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і тут ми обговорюємо книги, прочитані, непрочитані, плани, мрії, цілі, ну ви поняли. Власне, тут у мене блог присвячений книгам, і якщо ви також любите читати різні всякі книжечки, то, будь ласка, доєднуйтесь, підписуйтесь на цей канал і, поставте пальчик вгору цьому відео наперед. Бо я дуже давно не знімала відео на ютубі, вже забула, як то робиться, то буде мені невеличкою мотивацією. І ціллю це робити частіше, ніж раз в півроку. А поки ви підписуєтесь і пишете коментарі «Настюшка, давай, ти молодець», я пропоную перейти до прочитаних мною книг і хочу я розпочати свій список саме з книжок, які мені не надто сподобались. Їх було в цьому місяці буквально дві. І перша з них – це книга Моніки Мерфі. Це те, що я хотіла сказати, але так і не змогла. Господи, якщо ви плануєте прочитати цю книжку, я однозначно не рекомендую. Ну як, не те, щоб я вам не рекомендую, книга має місце бути, комусь сподобалась, комусь ні. Мені особисто взагалі не сподобалась, головні герої якісь притрушені, особливо головний герой. Загалом, наскільки я розумію, це в нас начебто серія книжок, якихось мільйон там що-то поцілунків, я чесно не до кінця розумію, зовсім скоро має вийти друга книга, і кажуть, що друга книга набагато краща, але от, першу я не знаю, треба, мабуть, просто перетерпіти. Якщо коротко розповісти вам сюжет цієї історії, то в нас тут є головний герой Вітакер Август Ланкастер. Запам'ятайте це ім'я, це наймерзенніший книжковий персонаж, якого тільки можна було зустріти на просторах книжок. І головну героїню звати Саммер Севедж. Начебто так. Якщо коротко переповісти сюжет цієї історії, то це повний треш. Загалом є батьки Вітакера, є батьки Саммер. Батьки Вітакера дуже заможні, а батьки Саммер не дуже заможні, але в принципі заможні, вони обертаються в одних колах. Загалом відчим Саммер, як наче працює на батьків Вітакера. І от вперше вони зустрічаються на вечірці, коли їм було начебто по 14 чи 15 років, вони були маленькі, і там Вітакер вже був трошки <laughs> неадекватом. Вони зустрічаються на цій вечірці, він її відтягує кудись в сторону і каже: дивись, там твоя мамка зраджує Твоєму батькові з моїм батьком. І виходить, що в результаті мама цього Вітакера дізнається про цю зраду, і, звісно ж, сім'ї розпадаються. Але в Саммер там взагалі повний треш, я не буду розповідати, тому що це є ключовим сюжетом історії, тому дізнайтесь самі, як захочете. Власне, сім'ї розпались, пройшло декілька років, і Саммер вступає в академію, Ланкастерську академію, а це означає, що ця академія належить саме сім'ї Ланкастерів. Але вона взагалі не здогадується, що там буде навчатись Віт. Ну, <laughs> дивно так. Чого б це йому навчатись в його ж академії? Ну дійсно, де-де, а там його зустріти не можна. І по дивним збігам обставин і іронії долі вони, звісно ж, там зустрічаються, і цей Вітакер з самого початку має до Саммер неймовірну претензію. В його світоустрої Саммер так само винна, як і її мати, в тому, що сім'я Ланкастерів розпалась, і він, власне, починає в цьому коледжі чи академії булити її. Ну і так як, власне, це його власна академія, він має там великий вплив, він налаштовує абсолютно всіх учнів, ну не вчителів, тільки учнів, проти нашої Саммер. Він її булить, принижує все інше, але менше з тим він все одно до неї залицяється, їй допомагає, її рятує, потім вони цілуються, потім вони сексом займаються, ну ви зрозуміли. Мені не сподобалось в цій книзі саме те, як цей Вітакер собі в голові намалював якусь дебільну проблему. Йому не здається, що якби, ну, батько його винуватий в тому, що сім'я розпалась. Та й взагалі, що робили батьки, неважливо, при чому тут діти. В цілому в цій книзі дуже багато інтимних сцен. Я не дуже люблю, коли книга прям перенасичена всякими сценами 18+. Їх тут дійсно дуже багато, і всі вони доволі дивні. Загалом книга «Те, що я хотіла сказати, але так і не змогла», позиціонується як дарк-роман, але насправді, на мій особистий погляд, це перебулі роман і не до дарк роман. Ще один доказ, що мені не надто сподобалась ця історія, це те, що я в цій книзі не поставила ні жодного стікера, ні жодного. Ну, тут не було моментів, які б я хотіла виділити. Не було тут ні милих, ні зворушливих, ні якихось драматичних моментів, ніяких прикольних цитат, нічого взагалі цікавого не було. Хоча сама по собі історія дуже легко та швидко читалась, не дивлячись на ці 600 майже сторінок. Та не майже, тут більше 600 сторінок, я, чесно сказати, не розумію, а що там розповідати в тих 600 сторінках? Я он буквально за 5 хвилин переказала майже весь сюжет. В цілому, чесно, я навіть і не знаю, що більше розповісти про цю книгу, просто мені вона Не надто сподобалась, вона доволі токсична, неприємна, герої тут не трансформуються, не змінюються, взагалі нічого не міняється. Тому це мій антитоп, антирейтинг і все анти, що тільки може бути за вересень. І я хочу перейти до наступної книжечки, яка мені також не надто сподобалась, але більше самою оповіддю авторки, а не сюжетом. І це в нас «Хитке щастя» від Енджі Кім. Ця книга позиціонується як трилер, але я радше б назвала її якоюсь сімейною драмою. Суть сюжету заключається в тому, що батько сім'ї, про яку тут розповідається, зникає. І вони на протязі начебто 2 діб чи 3 діб його намагаються шукати і потихеньку розкривають певні таємниці. Знову ж таки, повторюсь, в цілому сюжет мені доволі сподобався, але я маю певні зауваження до цієї книги, і ця книга мені не надто сподобалась, вона мені здалась дуже нудною саме через головну героїню. Я не знаю, чи то авторка так пише, це для мене нова авторка, і я не знаю, як вона пише, чи то вона так хотіла нам показати головну героїню, але мені було дуже душно читати цю книгу. В анотації в нас тут сказано, що 20-річна Мія схильна до гіпераналізу і гостра на язик. Тож на все має власне пояснення. Я би навіть сказала, що вона менш гостра на язик і більш схильна до гіпераналізу. Гіпераналіз в неї прям, ну, прям супер-гіпер. Щоб ви розуміли, читаючи цю книгу, я навіть заснула, тому що, ну, от просто йде історія. Ну, от уявіть собі, йде історія, йде оповідь, батько зник, там поліція, там те, там все. Вони знаходять якісь зачіпки, щось дізнаються. Ця головна героїня Мія, поки розповідає історію, паралельно ще розповідає 300 тисяч інших історій. Тобто, якщо прибрати з цієї книги всі відходи головної героїні від основної оповіді, то з книги лишиться, ну, не знаю, мабуть, сторінок 200, не більше. Тому що ця книга охоплює буквально 2-3 доби, не більше. А головна героїня нам розповідає постійно то про бабусю, то про якусь психологічну фігню, то ще про щось, то ще про щось. До теми вона переходить дуже рідко. Хоча це найцікавіше дізнатись, куди ж зник батько, чи повернеться він, чи втік він, чи помер, чи що з ним сталося взагалі. Я абсолютно не можу сказати, що ця книга мені не сподобалась. Історія доволі цікава, хоча й простувата, чесно зізнатись. Але, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що це не авторка так пише, а що це нам авторка просто показувала головну героїню такою, яка вона є, всі її думки, емоції, переживання. Зовсім скоро вийде нова книга, чи вже, можливо, вийшла, Miracle Creek. По цій книзі в нас також буде книжковий клуб від видавництва РМ. Ми будемо її обговорювати, так само, як обговорювали цю. І, до речі, на обговоренні цієї книги я була 100% незадоволена. Тобто я прям сиділа і казала, мені не сподобалось, це не моя історія, і головна героїня дуже душна. Так от, можливо, вже вийшла друга книга цієї авторки, Miracle Creek називається. Я дуже сподіваюся, що Та книга буде по-іншому написана, і що авторка, знову ж таки, повторюсь, нам просто таким чином показувала характер головної героїні. А так, загалом, якщо ви полюбляєте книги, в яких дуже багато відходів, відсилок, різних історій, які не стосуються теми, то, будь ласка, можете спробувати почитати. Це, в принципі, доволі приємний, ну, трилер, але я б не сказала, знову ж таки, що це трилер. Тут немає оцього трилерного вайбу, тут більше все ж таки сімейна драма, тому якщо ви полюбляєте сімейні драми, то, будь ласка, ця книга для вас, але не для мене остаточно. Далі я перейду до книги, яка мені доволі так непогано зайшла, вона мені дуже сподобалась, і це в нас «Залишся поряд», це друга частина серії «Новоанглійська балетна школа». І загалом тут у нас має бути історія, в принципі, про балет. Це я собі так думала, але насправді там майже нічого не було про балет. Тут у нас головна героїня, господи, як її звати? Головну героїню звати Рейн, вона є дочкою супервідомого музиканта, і головний герой – це Істон. Він у нас звичайний хлопець, який має невеличкий рок-гурт і дуже мріє стати відомим. І оця історія мені прям залетіла дуже легко. Вона мені сподобалась, вона дуже приємна, грінфлежна. Тут зачіпається доволі така щемка тема, це втрата батьків, тому якщо ви щось переживаєте в своєму житті плюс-мінус таке, то обов'язково почитайте тригери, в цій книзі вони є. Ну, власне, що їх читати, я вам перекажу. Тут в нас із тригерів тільки це втрата батьків, траур і тому подібне. Іншого тут нічого немає. Якщо коротко переповісти вам цю історію, то Рейн у нас дівчина така, з багатої сім'ї, в неї, знову ж таки, батько дуже відомий, і вони в цілому такі famous. Famous. Власне, батько відомий співак, і в один із періодів він написав пісню про неї і для неї. Рейн обожнює цю пісню, і на цю пісню дуже багато невідомих гуртів знімають різні кавери. Рейн їх всі любить передивлюватись, переслухувати в інтернеті, і в один момент вона натрапляє на кавер цієї пісні гурту Істона. І вона знову закохується в цю пісню, в цей кавер і в голос нашого вокаліста Істона. Але вони, звісно, не знайомі. І Рейн показує цей запис своєму батькові, і батьку цей запис дуже подобається, і він такий: все-все, я підтягну цих хлопчиків до себе. Але сталося взагалі не як гадалось, батьки потрапляють в автокатастрофу, це не спойлер, це відбувається майже на перших сторінках цієї книги і є в анотації. І життя Рейн дуже сильно змінюється, вона переїжджає до своєї бабусі і вступає в новоанглійську цю балетну школу, хоча не планувала взагалі цього робити, вона більше любить музику. І ви запитаєте мене, а що вона взагалі туди пішла? Тому що в неї мати є балериною, але вона не стала професійною балериною, хоча навчалась в цій самій школі. І так як батько, померши, все одно був поруч з Рейн, бо вона могла прослухати його пісні, почути його голос, А мати, на жаль, ну немає нічого такого, щоб її знову повертало до матері, тому вона вирішила, аби стати до неї ближче і відчувати матір всередині себе, вступити в цю школу і піти шляхом своєї матері. Ну і там далі буде відбуватись дуже багато всього: становлення Рейн, розуміння того, хто вона є, чим їй хочеться займатися, знайомство з Істоном, розуміння того, хто вони такі є. Загалом їх стосунки – це 100% green flag, що він, що вона, вони дуже приємні, в них милі відносини, вони підтримують одне одного, допомагають одне одного, підбадьорюють. І не тільки словом, а ділом. Також ця книга дуже сильно просякнута вайбами, саме написання пісень, тут дуже класно це описано від прям початку ідеї до самого запису і популярності. Тому якщо ви любите всяку музичну тематику, то я 100% рекомендую вам прочитати цю книжку. Ця книга на 100% просякнута нею, тут є плейлист, і в певні моменти, коли там Рейн танцює, в мене навіть в голові грала певна пісня. Такого ніколи не було в моєму житті, а ось тут таке сталося. І ця книга дуже класно потрапила мені в настрій, вона мене відволікла, розвеселила, подарувала дуже приємні, милі та теплі емоції, тому вона мені запала в сердечко і тому я розповідаю про неї так тепло. Хоча, чесно сказати, багатьом в Тіктоці ця книга не сподобалась. Ну, я дуже рада, що сподобалась мені, що я не даремно провела з нею час. І далі я хочу розповісти про своє нове відкриття. Це книги з вайбом, яких я ніколи не читала. І це перша така книжечка. Це в нас Рене Ахдіє «Гнів та світанок». І тут в нас ці всі східні вайби. І я дуже була здивована, що мені воно прям дуже сподобалось. Якщо чесно вам зізнатись, я не люблю це все східне, всі ці оці ось королева, моя цариця і все інше. Але саме ця історія – це просто, ну це такий мед, я не можу передати словами. Книга написана дуже легко, дуже просто, тут немає велетенського цього світоустрою, не потрібно прям, ну я не знаю, занурюватись і розуміти, що саме відбувається. Тут все, знову ж повторюсь, дуже просто. Тому, якщо ви ніколи в своєму житті не читали фентезі, або так само, як і я, скептично ставитесь до всякого східного, то можете спробувати почитати цю книгу. Вона реально дуже затягує, дуже цікава, і я прям півкниги прочитала за один вечір. І ще з приємного це дилогія, тобто тут немає мільйона і мільярда різних частин, які потрібно чекати. Ні, це закінчена дилогія, і вона вже повністю надрукована. Книги доволі невеличкі, і вони не займуть багато часу. І я впевнена, вам сподобається на 100%, тому що тут хімія між головними героями просто скажена. Якщо коротко переповісти, про що ця історія, то тут у нас головна героїня прям з самих перших сторінок виходить заміж за Халіда Хорасану. Це щось по типу короля чи царя певної країни. Загалом він є справжнім монстром.
І він вже одружується не вперше, кожна його дружина, яка в нього була, не доживала до світанку. І от, власне, наша головна героїня виходить заміж за нього і також переймається, що вона не доживе до світанку, але в неї є козир в рукаві. Головна героїня дуже розумна і начитана дівчина, і вона прям повністю захоплює в полон цього халіфа, і він закохується в неї. Ну що тут брехать, так то воно і стається. Але читаючи цю книгу, ви 100% зрозумієте, чому і як, що відбувалось. Книга дійсно дуже цікава. Я не хочу більше розповідати нічого, тому що вам потрібно це прочитати. А спойлерити, ну я не хочу, чесно, ну це дуже класна історія, тому без зайвих слів. Я просто хочу сказати, читайте цю дилогію, вона реально класна. Ну і остання моя прочитана книга в вересні – це «Ці порожні обітниці», і я вам хочу сказати, що я дуже даремно відкладала її так довго. Це настільки приємна історія. Тут в нас відбувається вже трошки інше, ніж в попередній книзі. Тут в нас будуть фейрі. І загалом, якщо описати цю книгу, мені вона по вайбу дуже сильно нагадує «Двір шипів і троянд». От реально, прям ну от майже одне й те саме. Тільки тут все написано набагато простіше, тут немає великого світоустрою, тут у нас буде любовний трикутник, будьте готові до цього. Ну тут, в принципі, по обкладинці зрозуміло, але я все одно попереджу, любовний трикутник тут є, і він прям доволі прикольний. Мене особисто один основний головний герой, один із хлопців, бісив з самого початку, і це дуже класно, тому що я дуже сподіваюся, що він і є той третій зайвий. Чого сподіваюся, та тому що другу частину я ще не дочитала, я на середині другої книги, і, чесно, я не можу прям відірватись, мені дуже цікаво читати цю книжку. Цю історію переповісти дуже легко, тому що вона така не унікальна. Тут у нас головна героїня, бідна нещасна дівчинка, яка є сиротою, її покинули, в неї є молодша сестра, і вона починає бути крадійкою, вона краде, краде і краде. Власне, вона перебуває в дуже важких обставинах і ледве зводить кінці з кінцями, і єдиною підтримкою в її житті є її молодша сестра і сусід Себастьян, який є учеником якогось там, боже, я вже не пам'ятаю кого, учеником мага, начебто так. Власне, той Себастьян, вона від нього мліє, дуже сильно він їй подобається, і в певний момент відбувається певна подія, не хочу розповідати, яка саме, яка змушує Брі піти в світ фейрі. А про фейрі в цьому всесвіті всі знають, їх не люблять, наша головна героїня їх прям терпіти не може, вона їх ненавидить, але заради своєї сестри вона готова на все і навіть піти в цей світ фейрі, щоб щось там дізнатись. Що дізнатись, що там буде відбуватись, що вони будуть робити, які перипетії, хто другий головний герой, це ви все дізнаєтесь, читаючи цю книгу. А я вам хочу сказати, що тут другий головний герой ну просто шикарнючий. Мені дуже сподобалась ця книга. Першу частину я прочитала знову ж таки за два вечори. Я отак от просто сіла, спочатку лупанула першу половину книги, і в другий вечір я сіла і лупанула другу половину книги. От настільки мені сподобалась ця історія. І цю книжечку я так само, як і попередню, можу радити людям, які не сильно читали всяке романтезі або просто не хочуть втягуватись в ці великі світоустрої, хочуть почитати щось легеньке, але фентезійне. Ось, будь ласка, це прекрасна дилогія, знову ж таки, дилогія. Історія вже завершена, нічого дописуватись не буде. Книги обидві є в наявності. Ви просто берете і від початку до кінця читаєте одну історію. Читайте, кайфуйте, насолоджуйтеся. Я планую до кінця року обов'язково дочитати другу частину цієї книги і другу частину цієї книги. Ну, дуже вони мені сподобались. Ну і, власне, на цьому все. Я розповіла про всі 5 книг, які я прочитала в вересні. Сподіваюсь, листопад в мене буде більш продуктивним. Зовсім скоро вийде відео з моїми планами на листопад, і ви офігієте, що я собі там напланувала. І для того, аби не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво його дивитись. А якщо буде не дуже цікаво його дивитись, то вибачайте, я буду дуже намагатись робити так, щоб було цікаво його дивитись. І на кінець я вас також дуже попрошу написати в коментарях, що саме ви прочитали в вересні, які книги вам сподобались, які не сподобались, і чи читали ви щось із того, що я прочитала в вересні. Ну і на цьому все. Я дуже дякую всім за увагу і до скорих, сподіваюсь, зустрічей.